Друзі, привіт! Кілька моментів по виконанню монолітного поясу. Виконується обов'язково при виконанні збірних перекриттів дерев'яних, як то балочне перекриття або з плит П К П Б. У випадку виконання монолітного перекриття або монолітного полегшеного перекриття монолітний пояс зазвичай інтегрується в саме перекриття, але за умови, що армування в межах от стін, тобто там, де мав бути би монолітний пояс, виконується відповідно. Але в нас тут буде збірне перекриття залізобетонне, тому обов'язково робиться монолітний пояс. Кілька моментів. По-перше, робимо утеплення. Утеплення буде, стіни в нас цегляні. У нас буде утеплення стін, підготовка та утеплення, але по місцях монолітних включень, як то монолітний пояс, монолітні перемички залізобетонні, ми робимо додаткове утеплення стрійки Е П П С. По-друге, в нас двоскатна покрівля, тому в місцях на, по стінах будинку, в проекції яких буде, в, будуть спирання стропил, відповідно будуть монтуватися мурлати, а ми робимо а, такі монолітні шпильки. Тут з арматури можна використовувати шпильки. А, от раз, два, п'ять на сторону. Будинок подовжений, але зазвичай а, от в такому. А кожні два-два з половиною метри робиться отака, замуровується а, арматура. А, вона потім а, загибається, тобто вона собою фіксує а, мурлат. Це є антиураганне рішення. Решта анкерів, які будуть пізніше, анкери ставляться метр, метр двісті, вони будуть розпірними, але їх ми будемо монтувати вже у кладку міні-стінки, міні-стінки, яка буде ще на висоту п'яти рядів тут, тобто триста сімдесят п'ять міліметрів. А також кроком приблизно в один метр ми замуровуємо випуски проволоки, які потім загибаємо, заводимо в три-чотири ряди кладки міні-стінки і загибаємо. Враховуючи те, що буде збірне перекриття і спирання плит, то оці замонолічені анкера та проволоку ми робимо зі зміщенням від центру, щоб дати достатнє місце для монтажу плит. У випадку, коли робиться звичайне балочне перекриття, оці елементи виконуються по центру, що дозволяє нам зайти в центр мурлату шпильками, і проволока нам тоді краще її вести в кладці, тому що при кладці міні-стінки в цеглу вона буде нас попадати рівно по центру шву при ложковому, ложковому ряду. Але навіть зі зміщенням це не набагато, скажімо так, погіршує роботи, ускладнює їх, тому ось таке зміщення, воно нам важливо для того, щоб ця проволока і ці шпильки не заважали монтажу плит.